І про сам візит Кіта Келлога, про що ж може йтися, з ким він буде зустрічатися, з ким, зокрема, чи може, наприклад, з лідерами різних політичних сил зустрічатися. Будемо говорити і не тільки про це з нашим гостем. У нас на зв'язку Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету і заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО». Пане Ігоре, я вас вітаю, доброго дня, рада вас бачити насправді.
Дякую дуже гарно, вітаю вас теж. Мені теж дуже приємно, що знов запросили до вашого каналу.
Пане Ігоре, летить, летить до нас, хочу сказати, ревізор, але летить до нас спецпредставник. Планує бути в понеділок і планує провести цілий тиждень в Україні. У мене питання, чому так довго? Для чого потрібно Кіту Келлогу аж цілий тиждень? І що може бути у його візиті? Які зустрічі, які переговори? Тому що дуже багато днів він планує провести все ж таки в Україні.
Так, це здається ексклюзивним, що на такий тривалий термін планується візит спецпредставника в Україні пана Келлога. Можливо, це пов'язано з анонсованим на понеділок виступом Трампа, заявою Трампа щодо подальших дій відносно Росії. Хоча, відверто кажучи, я б не переоцінював цю можливу заяву, бо, як на мене, скоріше за все буде чергове жорстке попередження, надання терміну в 2 тижні. Але все ж таки в останні дні ми спостерігаємо певні такі зміни в риториці американського президента стосовно російської агресії. Згадувалося про те, що після тимчасового припинення взагалі постачань зброї тепер вже йдеться про ініціативу діючого президента. Хоча, звісно, сума виглядає доволі символічною, але тим не менш це є також показником. Щодо тижня в Україні, ну, мені здається, це дуже позитивно з точки зору можливого занурення спецпредставника Трампа в нашу ситуацію щоденних чи щонічних атак. Він буде можливість не лише побачити, а й відчути те, що відбувається. Тим більше, що Кіт Келлог насправді дуже досвідчена людина, йому нещодавно виповнилося 81 рік. Він має величезний бекграунд армійський, скажімо, на відміну від Стіва Віткофа, ріелтора-забудовника, який дуже пишався собою під час зустрічі з Путіним, то Келлог, на мій погляд, більш серйозна людина. Він є автором відповідного плану, який передбачав саме ось такий варіант подій. Тобто, якщо Україна не бажає переговорів, Сполучені Штати припиняють їй допомогу. Якщо Росія не бажає, то Сполучені Штати посилюють допомогу Україні. І здається, що саме цей варіант зараз розвивається. Хоча, звісно, Келлог не позбавлений якихось ілюзій. Він вже повторював російські наративи стосовно Сходу України, що він зовсім, цей схід України не зовсім український, от, що я вважаю абсолютною брехнею, виходячи вже з власного бекграунду, більша частина життя в мене пройшла в Донецьку, тому казати, що це не Україна, ну це нонсенс. Але тим не менш, я думаю, що він все ж таки спроможний якось трансформувати в власні позиції і перебування в Україні. Я сподіваюся, що будуть зустрічі не лише з представниками влади, Офісу президента, МЗС, Міністерства оборони, а й з українськими політиками, які знаходяться в опозиції. Бо насправді останні події в нас всередині країни свідчать, що нам зараз якомога більш актуальною стає внутрішня єдність. І дії, які спрямовані всупереч цьому наративу внутрішньої єдності, вони мають бути припинені. І я думаю, що тут от дійсно ви казали про жартома, що ревізор, але враховуючи роль Сполучених Штатів в допомозі Україні протидіяти російській агресії, позиція Сполучених Штатів і, зокрема, Кіта Келлога стосовно нашої внутрішньої ситуації, я сподіваюся, буде мати значення і буде почута. Принаймні, ну, за великим рахунком, в нас немає іншого шляху, як посилювати внутрішню єдність перед ескалацію, теперішню ескалацію російської агресії атаками на наші міста. Ось такі в мене міркування виникли стосовно цього майбутнього візиту.
Ось отак от. Угу. Візиту. Пане Ігоре, оскільки ви сказали і теж припустили, що може зустрічатися Кіт Келлог з лідерами опозиційних партій, тоді я зараз зайду на цю територію і запитаю вас, чи не може Кіт Келлог, зокрема, сканувати, умовно кажучи, внутрішню ситуацію, внутрішню політику на предмет того, щоб проводити вибори в Україні. Зараз без деталізації яких самих. Чому я запитую? Тому що буквально вчора в нетрях Верховної Ради зареєстрували законопроект, який передбачає проведення виборів в особливих умовах, враховуючи реалії ситуації. І от є коментар від Олександра Федієнка, це народний депутат від фракції «Слуга народу». Він прямо каже, це про проведення виборів в умовах війни, тобто не за перемир'я, тобто в умовах воєнного стану, про це йдеться в тексті законопроекту. Це саме має на увазі цей законопроект. Серед ініціаторів, даруйте, пане Ігоре, дуже багато опозиційних політиків, так, але так само є і Руслан Стефанчук, його брат, є представники «Слуги народу». Чи не означає це, що фактично цей документ якось так дивним чином співпав з візитом Кіта Келлога, і чи не буде йтися і обговорюватися саме цей трек про можливість проведення виборів, навіть якщо Росія не зупиниться і не буде перемир'я?
Ну, безумовно, що такий варіант не виключається. Тим більше, що розмови про необхідність виборів всупереч нашому законодавству з боку Сполучених Штатів почалися ще на початку цього року. І вони певним чином були призупинені, але тим не менш, от такий меседж з боку Сполучених Штатів залишився. І саме тому я не виключаю, що це не просто співпадіння, це, можливо, певною мірою узгоджена позиція, але з іншого боку, ну, на мій погляд, до практичної площини навряд чи дійде, бо, ну, по-перше, ситуація залишається непередбаченою або передбаченою в тому сенсі, що Росія не зупиниться і буде продовжувати свій наступ. От, і в таких умовах все ж таки проводити будь-які вибори нереально. Тим більше,
Але для чого ж тоді з'явилася ця ініціатива?
Показати Кіту Келлогу, що ми начебто готові, а коли він покине через тиждень, ну, як каже Гончаренко, та це піар, ніхто не буде голосувати, голосів не назбирається.
Я не виключаю такого варіанту. Насправді, так би мовити, зовні відповісти на цей давній американський меседж про необхідність проведення виборів. От, але з іншого боку, щоб Келлог особисто побачив, що якихось реальних підстав для того, щоб в таких умовах проводити вибори, немає. Тому, ну, подивимось, звісно, хоча і у нас в різних політичних силах, і, зокрема, в правлячій партії, в Офісі президента розмови про вибори, про рейтинги теж є доволі поширеними. Тому, ну, за великим рахунком, все ж таки у нас є відповідне законодавство, яке не дозволяє проводити вибори в умовах військового стану. Як обійти це законодавство, я думаю, ось цей законопроект, можливо, і передбачає, але все ж таки, на мій погляд, треба на певний час забути про вибори, бо вибори, сама виборча кампанія призведе не до консолідації, а навпаки до подальшого такого загострення політичного протистояння, що за великим рахунком вигідно кому? Вигідно агресивній Росії.
Агресору. Угу. Пане Ігоре, угу.
Так, тому,
От ви згадали агресора, мені от цікаво, навіть глядачі запитують, чи не буде це маркером під час візиту і перебування Кіта Келлога в Україні в Києві, буде атакувати Росія, той ж таки Київ, дронами і шахедами, демонструючи, ідіть звідси, це наша територія. Чи не буде? Як думаєте, будуть атакувати?
відверто кажучи, я теж саме про це подумав сьогодні, коли
Готувались до включення?
дізнався про цей візит, коли готувався до ефіру. Ну, насправді, в риториці російській знов-таки спостерігається черговий розворот на 180 градусів, Сполучені Штати знов ворог і таке інше, то я думаю, що скорше за все, ну, це на мій погляд, атаки будуть тривати.
Градусів. І Кіт Келлог побігає в укриття.
І за великим рахунком, це якраз, я вже про це згадував, дасть можливість Кіту Келлогу відчути те, що в нас відбувається, через особисте сприйняття.
Ще один такий момент, хочу поставити це запитання вам, але попрошу не дуже довгу відповідь, тому що час. У нас є проблеми з призначенням переможця конкурсу на очільника БЕП, ви знаєте це. В нас є проблема з тим, що зараз вчора ДБР вручили підозру і це активісту і голові ЦПК Віталію Шабуніну. Різні думки, я зараз не про це. Однак є низка зараз заяв від громадських організацій про те, що влада чинить тиск і чинить тиск не просто на Шабуніна і на ЦПК, що це шлях до того, що в нас можуть бути проблеми з незалежними медіа, з громадськими організаціями. Є от такі заяви сьогодні, сьогоднішнього дня поширюються ці заяви. І в мене запитання, чи не буде під час візиту Кіта Келлога звучати якраз доля того ж таки НАБУ, САП, БЕП, ВАКС? Чи буде піднімати представник Трампа це питання з цими структурами? Тому що є питання до того, як зараз відбувається комунікація між органами влади і цими антикорупційними органами, які покликані виявляти і боротися з корупцією.
Дякую за питання. Я відповім коротко.
Угу.
Я думаю, що ці теми обов'язково будуть розглядатися під час візиту Келлога. Тобто, особливо от після цієї конференції, яка відбувалася в Римі, яка знов-таки показала, що українське суспільство не консолідоване, є різні, навіть протилежні позиції стосовно того, яка допомога і яким чином вона використовується. Тому тут є про що поговорити нашим владним структурам і не лише владним структурам, ось цим умовним американським ревізором.
Спасибі величезне за включення, за розмову, пане Ігоре. Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету і заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО» був у нас на зв'язку.